Він вас залякав, узурпірував цей район. Скільки терпіти будете? Закрий рот ти! Мокра тряпка, закрий! Маріонетка! Ти маріонетка, ти знаєш, що з чоловіком зробив? Я жизнь я жизнь прожив, я хату построїв, я дітей воспитав. Я інвалід второї групи, чого мене вбивали? А? Ви всі це бачили чи ні? Знімай, знімай, воровка, блядь. Ти всі вокзал, ти все попиздила в районі. Воровка, мудричка воровка, тирила по всіх, по всіх магазинах, по всіх кошер вона не обікрала. І оці вори збунтувалися проти мене. Вори, маленькі і великі, всі пиздять, всі крадуть, туалети крадуть, школи крадуть. Де? Де забор на четвертому участку? Де вигрібна яма на третьому участку? А? Чого батареї старі стоять новогеоргіївські? Що ви робите? Вори, вори! Тут де правительственна комісія. Я заявляю голодовку, я звідси не уйду. Все. Я не успокоюсь. Я не успокоюсь. Я не успокоюсь, поки сюди не приїде влада. Поки не приїде губернатор. Я все розкажу, я свідчення дам. Подавайте на мене в суд, вори, вори, подавайте в суд. Подавайте, вори. Всі мафія, додіки, шмодіки, суки, блядь, узурпірували район. Ви бачили, що робилося зараз? Отак буде з кожним. Восставайте, восставайте! Хватить гнутись перед цими маріонетками. Восставайте, тому що район, де горить, він почав з мене горіти. Побачите, що буде далі. Я нічого не нарушав. Мене зняли з роботи, зняли. Я собі вів опозиційну діяльність. Що мене вбивало? Чому вбили мою жінку? В неї, в неї зрення, вона отслоєння сітчатки, йобані ви в рот. А? Чого її били? Вона мама моїх дітей. Внуки, кого ви били? Я задихався, мене тянули, та хлопці, дайте воздуха дихнути. Ну, є ти бийте, ну вже, ну, ну це що? Це що, це звірі? Так, я миритись більше з цим не буду. Як хочете. Я миритись не буду, я голодаю. Все, я так, все. Отут.